Понад 50 тисяч переселенців щомісяця отримують набори виживання гуманітарного штабу Ріната Ахметова. У Святогірську переселенців із Донбасу, які вимушено залишили свої домівки, чи не найбільше. Святогірська лавра дала прихисток трьом сотням знедолених. Напередодні зими у лаврі стикнулися із нестачею вугілля для опалення приміщень, де живуть люди. Тему продовжить Юлія Міншакірова.
Три ліжка, ікона у кутку і стіл, з яким восьмирічний Сашко виконує домашні завдання. Це кімната для прочан на території Святогірської лаври. Тут же півтора року живе сім'я переселенців з Горлівки.
Здесь нас боженька к себе, да, подогрел.
Перший місяць життя маленької Даринки минув у підвалах. Анастасія довго не могла вивезти дітей з міста через постійні обстріли.
Найти транспорт было в то время вообще-то очень проблематично. Это, ну, обстрелы, кто будет вывозить? <laughs> Выбрались вообще чудом оттуда.
Родина потрапила до Святогірська. Анастасія зайшла до лаври помолитися. Ченці оселили жінку з дітьми у святій обителі.
Если б не Лавра, я не знаю, где бы мы сейчас были, что с нами было.
На території притулку наразі мешкає зо 300 переселенців з усіх куточків Донбасу, розповідає архімандрит Феофан. Майже сотня серед них – діти. Серед переселенців переважно незаможні сім'ї, інваліди. Проживання та харчування у монастирі безкоштовне. Сюди часто привозять доброчинну допомогу.
Мы постоянно обращаемся к разным людям, которые ну, иногда помогают и финансово, вплоть до перечисления каких-то средств на счет лавры для погашения вот долгов по оплате электроэнергии либо каких-то других коммунальных услуг. Ну, пока что, слава богу, у нас это получается, но каждый раз это проблема.
Напередодні зими у монастирі зіткнулися з іще однією проблемою – скінчилося вугілля. Із проханням допомогти владнати ці труднощі намісник Свято-Успенської лаври Арсеній звернувся до Ріната Ахметова.
В течение всего вооруженного конфликта на Донбассе Ринат Ахметов помогает мирным жителям пережить это тяжелое время. И, конечно же, он откликнулся на просьбу помочь углем и поручил гуманитарному штабу оказать всю необходимую помощь. И мы очень надеемся, что уголь, который предоставлен гуманитарным штабом Рината Ахметова, поможет этим людям выжить, поможет этим людям пережить зиму в тепле, в уюте и в надежде на мир.
Гуманітарний штаб надіслав у Святогірськ перші три вагони з вугіллям. Це понад 200 тонн.
Ним вже опалюють помешкання переселенців. Ще 130 тонн палива штаб доправить у лавру найближчими днями.
Мы благодарны Богу, что Он послал нам таких людей, небезразличных, которые помогли нам решить эту проблему. И на данный момент мы уже имеем возможность вступить в отопительный сезон от 15-16 года.
Тепло буде і у кімнаті, де живуть Сашко та Даринка. Сім'я зимуватиме у монастирі. Додому їм повертатися поки що лячно.
Чтобы жить можно было по-нормальному, не прятаться в подвалах. Тогда да, можно будет вернуться. Пока мы здесь поживем.
Юлія Міншакірова, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, «События», канал «Україна».